Одне з найкращих рішень для сезонної обрізки саду за ціною смартфона. Секатор, подовжувач на 1,5 метра і унікальна пилка. На інструмент діє гарантія 2 роки, на акумулятор 1 рік. Безщітковий секатор має металевий курок із батареєю на 2 Ах, важить 1300 грам. Пащу може відкривати широко, а якщо затиснути, почекати, тоді паща буде ось така. Все, що влазить в пащу, хрумає без проблем. Викидайте свої драбини, тому що тепер довжина від леза до руків'я складає 1,9 метра. Подовжувач, секатор і акумулятор важать лише 2,4 кг. У комплекті трошки ключиків, мастила і брусочок для того, щоб гострити леза. Тепер переходимо до унікальної пилочки. Раз, індикація тут і індикація тут. Безщіткова має захист ланцюга і разом з акумулятором важить 1,6 кг. Має автоматичну подачу мастила і автоматичний натяг ланцюга. Розтягнувся, берете прапорець, лише один рух, хопа. І шина автоматично його натягнула. Наливаємо трошки мастила. Отакий дубок, який, як бачите, більший за шину. Без проблем пробуємо ще раз. Двохамперний акумулятор в захист не входить, значить, що він високострумовий. Лишилося 3 чверті заряду, ну і ось такий у нас був дубок. Те, що вам треба знати, викручуєте два гвинта, маєте доступ до шестерні, тут треба час від часу змащувати. Безщітковий двигун, абсолютно все металеве, металеві шестерні, металевий редуктор. Поставили пружину. І тепер жодних питань, коли натягувати ланцюг, як це робити, до якої ступені. Просто відкрутили барашка, вона сама натягнулась по заводу, от і все. Пружинний механізм натягу зблизька виглядає так. Барашок, який затискає шину, зроблено з пластику і всередині металева гайка. Ну просто немає до чого придратися, все зроблено супер якісно, безщітковий двигун, підшипник, мізки залиті компаундом так як треба, провода всі на своїх місцях. Трубочка має пружину, щоб не переламлювалась. Здоровецький опорний підшипник знизу, трошки менший зверху, якість і товщину деталей бачите самі. Власне, ось і відповідь, чому ця пилка працює роками, тому що зроблена вона максимально якісно. Батарею від компанії WORCRAFT на ємність я вже перевіряв неодноразово, відповідає заявленим характеристикам. Баночки зблизька, будь ласка. Датчик температури присутній, сварочка ідеальна, заряджатися може як базою, так і штирковою зарядкою. Коротше, друзі, гугліть WORCRAFT або переходьте на їх офіційний сайт worcraft.com.ua і купляйте цей набір, тому що він дійсно вартий уваги. Дякую за перегляд.